Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас знову моя авторська казка, і називається вона «Птеродактиль Павлік і теплі шкарпетки». Готові? Слухаємо. Жив був собі в до історичному лісі птеродактиль Павлік. Це сталося дуже давно, коли по всій землі бігали, літали, стрибали, повзали найрізноманітніші динозаври, такі велетенські і невеличкі тварини. І все було добре, все в них було гаразд, але ходив там один такий не дуже приємний динозавр. І звали його динозавр Славко. От тільки всі знали, як Славко йде, то треба ховатися. Тому що що він робив у лісі? Бігав, всіх лякав, ось так. Ва! Когось в болото штовхне, когось з гнізда зіб'є. Хуліган був, а не динозавр. Але він був такий здоровенний, і пащека в нього була така велика, і зуби були такі гострі, що інші динозаври боялися з ним сперечатися. Але не птеродактиль Павлік. Одного разу, як завжди, Славко йшов по лісу доісторичному і побачив на тропі маленького птеродактиля Павліка. Він вирішив його злякати, як усіх, ось так. Але птеродактиль Павлік навіть не поворухнувся. «Ти що, мене не боїшся?» – спитав Славко. «Чому я маю тебе боятися?» – спитав Павлік. «Дай мені лапу». Славко так здивувався, що його хтось не боїться, що подав йому свою передню невеличку лапу. Передні лапки в нього були маленькі, а от нижні здоровенні такі. «Та ні, що ти мені свою верхню лапу даєш?» – сказав Павлік. «Ти мені свою нижню лапу дай, ногу, на якій ти стоїш». Динозаврик Славко підняв одну нижню ногу, балансуючи на іншій, і подав її птеродактилю Павліку. Павлік діловито помацав її і сказав: «Я так і знав. Твій поганий характер через твої постійно мокрі і холодні ноги. Ну як ти будеш добрим динозавром, коли ти постійно мерзнеш, ноги холодні, ноги мокрі? Брррр. От в мене є такі чудові шкарпетки, які мені сплела моя бабуся, теж птеродактиль, до речі. Піди, пішли зі мною. Куди? Куди, куди? Звісно, до моєї бабусі. І вони разом попрямували до неї. Бабуся була дуже добра в птеродактиля <laughs> <laughs> Павліка. Вона зняла мірку з величезної велетенської лапи динозаврика Славка, і через деякий час і йому сплела велетенські отакі от шкарпетки. Він їх вдягнув і сказав: «О, як тепло! Мої ноги наче потрапили в казку. Хіба так буває?» З того дня динозавра Славка вже ніхто не міг пізнати. Він став найчемнішим динозавром у всьому лісі. Допомагав усім, казав дуже вічливі слова і став дуже-дуже-дуже чемним. І вони з птеродактилем Павліком полюбили разом пити молоко з печенням і грати <laughs> в шашки. Так вони проводили майже кожен вечір. І жили вони дуже-дуже довго. І знаєте, <laughs> думаю, що щасливо. <laughs> Така казка, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!